Холодний Яр – це унікальний ліс, що зберігся в давніх часів і є справжнім природним та історичним скарбом України. Холодний Яр простягається на понад шість тисяч гектарів у Черкаській області, охоплюючи густі дубові, грабові, липові та ясенові ліси. Тут також можна знайти рідкісні рослини, такі як підсніжник білосніжний, ковила волосиста, цибуля ведмежа та багато видів лікарських трав. Фауна Холодного Яру різноманітна. Тут мешкають козулі, дикі кабани, борсуки, куниці, лисиці та багато видів птахів, зокрема сови, яструби, дятли і синиці. У лісових водоймах зустрічаються рідкісні види земноводних і риб, а в ґрунтах мешкає безліч корисних комах і мікроорганізмів, які забезпечують природний баланс екосистеми. Проте, на жаль, цей ліс дуже постраждав від війни. Бойові дії, вибухи та пожежі завдали серйозної шкоди рослинному і тваринному світу. Через руйнування природного середовища частина тварин змушена мігрувати або гине. Крім того, Холодний Яр потерпає від неконтрольованої вирубки лісу, що загрожує його майбутньому. Незважаючи на ці виклики, природоохоронці та активісти намагаються зберегти цей безцінний природний куточок, адже він є не лише важливою екосистемою, а й символом історії та боротьби українського народу.